Давайте поглянемо на це завдання. Так, ну, що ти будеш працювати чи ні? О, запрацював. Так, поїхали, давайте пиш. Саша, а ну давай відкрий умову і ну прочитай нам, що там хотять.
Е, Одну секунду, так, це дванадцятий рік, друга сесія.
Ага. тридцять друге завдання.
Так, тридцять друге. При якому найменшому, найменшому значенні а рівняння корінь х квадрат мінус два плюс два а корінь х мінус три плюс чотирнадцять мінус два а помножене на чотири кореня х мінус три плюс тридцять два дорівнює шість а.
О!
Має хоча б один корінь.
О, дивіться, тут поки що ще прочитаєш це, вже сили, <laughs> мабуть, вийшли. А ще розв'язувати цю річ, то то воще. І так, дивіться, значить, у нас номер тридцять два. Значить, давайте запишемо умову. Значить, ми нікуди не квапимося. Ми спокійно пишемо те, що в нас є. Значить, маємо під коренем х мінус два плюс два квадратні кореня з х мінус три. Ось так, дещо нижче. Далі у нас у дужечках чотирнадцять мінус два а на корінь четвертого степеня із х мінус три плюс тридцять два дорівнює шість а. Нас цікавить хоча б один корінь, так і напишемо, і потрібно найменше значення а. А мінімум тире питання. О. І так дивіться, перш за все, значить, перед тим, як щось робити з цим рівнянням, давайте подивимось на сигнатуру. Саш, ну дивись, в мене х мінус три під знаком кореня парного степеня, тому одразу О Д З. Яке?
Х більше або дорівнює трьом.
І це в нас вже є. Далі дивись, ти, ну, я до всіх звертаюся, за Саша буде асистувати трошки. Дивишся, ти маєш корінь якого степеня?
Ну, чотири.
Четвертого, а тут корінь другого степеня. Потенційно ти розумієш, що це рівняння, яке буде розв'язуватися за допомогою заміни. І, скоріш за все, саме корінь четвертого степеня ти будеш позначати через t, а тут якимось чином має, має вийти t квадрат. Якимось чином. І так дивись, підказка, вона ось тут знаходиться. Маєш два кореня із х мінус три, тобто це подвоєний добуток. Тому, значить, дивіться, так, акуратно. Перше, Значить, що я можу зробити? Я можу мінус два подати як мінус три плюс один. І це буде х мінус три плюс два кореня із х мінус три і ось тут плюс один. Розуміємо, мінус три плюс один – це мінус два. Нічого не змінив. Далі переписую ось цю річ. Плюс тридцять два мінус шість а дорівнює нулю. Тобто одразу так все кидаю ліворуч. Так, ну що я роблю далі? Тут я можу зібрати квадрат. Саша, а ну бачимо, який квадрат зберемо.
Е, так, х мінус три на один.
Корінь, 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 корінь.
А, так. А корінь х мінус три плюс, е, мін, так, плюс один.
О, і так дивись. Ось ця вся річ – це корінь із х мінус три плюс один піднесений до квадрата. І це дуже добре, тому що корінь з квадрата можемо спростити. Так, тут чотирнадцять мінус два а на корінь четвертого степеня із х мінус три плюс тридцять два мінус шість а дорівнює нулю. Наразі корінь з квадрата – це що?
Модуль виразу.
Так, і тоді я пишу, що це модуль кореня із х мінус три плюс один плюс чотирнадцять мінус два а на корінь четвертого степеня із х мінус три плюс тридцять два мінус шість а дорівнює нулю. Ну і наразі ось тут. Дивись, корінь в тебе набуває невід'ємних значень. Тому і весь вираз, який знаходиться під модулем ось цього, він теж буде невід'ємний. Так, він більше або дорівнює одиниці, я це розумію. Я можу навіть так написати. Але для мене найголовніше, що він є невід'ємним. І тоді модуль дорівнює чому?
Виразу. Знаки не міняються.
Самому виразу. Так, значить, я можу, ну я ось тут буду писати. Буду мати корінь із х мінус три плюс один плюс чотирнадцять мінус два а на корінь четвертого степеня з х мінус три і додаємо вільний член. Значить, наразі зводимо подібні.
Ну, це Т, тридцять три.
І дивись, що в тебе вимальовується. Корінь із х мінус три плюс чотирнадцять мінус два а на корінь четвертого степеня із х мінус три плюс тридцять три мінус шість а. А ось це вже на щось схоже. Тому що якщо подивитись спочатку на цей вираз, то можна, ну що, що можна зробити? Ну, ну застрелитися можна, ну, ну що ще? Тому що ми бачимо, що тут в нас, ну, Нема за що зацепитися. Так? А ось тут, коли ми вже спростили це все, так, виділили квадрат під коренем, спростили через модуль, звели подібні доданки, ми бачимо, що можна зробити заміну. Так, яка буде заміна, Саш?
Ну, х мінус три це t.
Корінь четвертого степеня.
А, ну це t квадрат.
Ні. Корінь четвертого степеня – це буде t. А ось корінь квадратний – це буде t квадрат.
А, а, так, так, зрозуміло.
Ось так можна записати. Ми розуміємо, що t дорівнює кореню четвертого степеня, тому t має бути яким?
Додатнім.
Ну, невід'ємним, так? Значить, маємо t квадрат плюс чотирнадцять мінус два а помножити на t і плюс тридцять три мінус шість а дорівнює нулю. Ну і тут я отак напишу t більше або дорівнює нуля.
Можна шукати дискримінант.
Можна, можна, а що робити? А більше робити нічого. Значить, дивіться, нам вже потрібно знайти, от уважно зараз послухали, значення а, при якому початкове рівняння має хоча б один корінь. Значить, оскільки ми через t позначили корінь, то, по-перше, в нас повинно існувати хоча б одне таке t, і це t має бути невід'ємним. Оце ми розуміємо. Ну, гаразд, давайте будемо шукати дискримінант. Та що ж це таке? Так, поїхали, знаходимо дискримінант, Саша.
чотирнадцять мінус два квадрат плюс чотири помножено на тридцять три а мінус шість а.
Так, значить, подаємо чотирнадцять мінус два у квадраті.
Так, чотирнадцять в квадраті це сто шість, сто дев'яносто шість мінус чотири а квадрат.
Да ладно.
А, сто. А, так, п'ятдесят шість а плюс чотири а квадрат.
Там же подвоєний добуток, так? чотирнадцять на два – двадцять вісім, і на два – п'ятдесят шість. Мінус п'ятдесят шість а плюс чотири а квадрат. Так, ну і тут маємо що далі?
Так, це тридцять три на чотири, це сто тридцять два, мінус там шість а, а, а плюс двадцять чотири а.
Так, ну давай будемо спростити, ну, спрощувати вираз.
А, так, це мінус чотири а квадрат, мінус тридцять два а і плюс шістдесят чотири.
І дивись, це все зворачується у що?
А, а А два а мінус вісім.
У квадраті. І це дуже добре. Якщо б зараз в мене дискримінант тут не звернувся би у квадрат, а що б мені тоді було б робити? Да нічого. Як отримати ці значення t? Ніяк. І перше, що я бачу, що в мене дискримінант більше або дорівнює нуля. Значить, я пишу, що d в мене два а мінус вісім і d вже не буде менше нуля. Тобто я розумію, що я можу розглянути зараз два випадки. Так, ну перший, такий граничний випадок. Коли дискримінант нуль, ну рівняння буде мати один корінь, то один корінь для нас це допустимо, нам потрібно хоча б один. Тобто зовсім значень t дане рівняння, зовсім не мати значень t дане рівняння не може, тому що дискримінант вже є невід'ємним. Тобто t обов'язково буде. Або одне, або два. І так, давай перше, d дорівнює нулю. Тобто два а мінус вісім дорівнює нулю. Тобто а дорівнює
чотири.
чотири. І звідси я можу знайти значення t, ми пам'ятаємо, мінус b ділене на два а. Так, ну де розумієш, що ми b і а це коефіцієнти, а не параметр у цьому випадку. Значить, мінус b це буде що?
А, так, це буде мінус чотирнадцять плюс два.
І ділене на два. Тобто буде а мінус сім.
А мінус сім.
А мінус сім. І якщо замість а я підставлю чотири, а воно ж мене чотири,
А мінус три.
мінус три. А t в мене може бути від'ємним?
Ні.
І тому цей випадок нас не влаштовує. І тоді потрібно розглядати другу річ. Дискримінант більше на нуль. І тут зараз саме цікава річ. Дискримінант буде більше за нуль, коли а не дорівнює чотирьом. Ми це розуміємо. Якщо а дорівнює чотири, дискримінант буде нуль. Якщо візьмемо будь-яке число, окрім чотирьох, ну, враховуючи те, що дискримінант – це повний квадрат, від'ємним він не буде, тоді він буде більше за нуль. Ми це розуміємо, так? Ну, гаразд. Як ми будемо шукати корені? Значення t.
Ну, там методом інтервалів.
Тобі потрібен корінь з дискримінанту. Корінь з дискримінанту – це корінь з квадрату, а корінь з квадрату – це модуль. Розуміємо? Значить, дивіться. А якщо це модуль, мені потрібно буде зняти знак. Тобто я можу сказати, що корінь із дискримінанту – це модуль два а мінус вісім. А далі, щоб працювати з цим виразом, мені потрібно зняти модуль. І саме ось тут я буду розглядати два випадки. Умовно, випадок два, один. Якщо я маю а більше за чотири, то два а мінус вісім є додатнім, і тоді модуль дорівнює чому?
А два а мінус вісім.
І тоді я записую, що корінь із дискримінанту – це два мінус вісім. І тоді я розглядаю два значення t.
Так, що в мене? Мінус b, так, плюс-мінус корінь дискримінанту. Значить, мінус b это будет що?
А два мінус чотирнадцять плюс два а мінус вісім.
Плюс.
Так, на два.
Так. Ну, давай сразу. У нас тут що? У нас буде чотири а мінус двадцять два. чотири а мінус двадцять два діли на два.
А, так, чотири. А, так, це буде два а мінус одинадцять.
Записав два мінус одинадцять. Тут
А, так, це буде чотирнадцять плюс вісім, це буде а мінус три.
мінус три. Тому що мінус шість ділимо на два. T може дорівнювати мінус три.
Ні.
Прибрали це значення t, і отже залишається лише два а мінус одинадцять. І для того, щоб можна було за цим значенням знайти х, воно повинно бути більше або дорівнювати нулю. Правильно? Значить, тоді ми пишемо, я вже тут буду писати, що два а мінус одинадцять більше або дорівнює нуля. Звідси у нас а більше або дорівнює чого?
А, так, а більше або дорівнює п'ять з половиною.
А більше або дорівнює п'ять з половиною. Тобто, якщо а буде більше або дорівнювати п'ять з половиною, t буде так, більше або дорівнювати нулю, і я буду мати коректне значення х. Я зможу його знайти. Тоді дивіться. Випадок, який я розглядав, більше чотирьох. Тому одразу зараз я можу сказати, що якщо в мене число більше за чотири та менше за п'ять і п'ять, тобто ось у цьому проміжку воно лежить, то в мене коренів не буде. Тому що там одне значення t я вибив, а це буде від'ємним числом, друге значення t, і тому в цьому випадку коренів не буде. А якщо а належить від п'ять з половиною до плюс нескінченності, то в мене буде один розв'язок. Мене не просять його шукати, і це вже дуже добре, лише кількість. Тобто я бачу, що ось цей проміжок мене влаштовує. Так? Наразі друге. Дивіться. Ну, ми ж можемо ще й розглянути такий випадок, коли а менше за чотири, і тоді модуль два мінус вісім вже зміниться. Тоді випадок два два. А менше за чотири. Корінь із дискримінанту буде чому дорівнювати, Саша?
вісім мінус два.
Пишемо.
Ну і тоді шукаємо значення t. І дивись, мінус b в тебе залишається, а плюс-мінус корінь, ти розумієш, будуть ті самі значення. Значить, ми пишемо два мінус чотирнадцять, так? Так, тут що я пишу?
А, так, а плюс вісім а мінус два.
А тут
А тут е, а мінус вісім плюс два.
і ділено на два. Так, ну і тоді чому в нас дорівнює t?
Ну, тут будуть ті ж самі корені.
Дійсно, так. І що маємо?
А мінус три та а два а мінус одинадцять.
І річ у тому, що коли ви розв'язуєте рівняння, так, вони залишаються ті самі. А якщо б у вас була нерівність, то просто змінився би порядок слідування цих коренів. На рівнянні це ніякого впливу не, не має. А от якщо нерівність, то там це, це дуже важливо. Тому що в одному випадку мінус три буде менше за два мінус одинадцять, а в другому, навпаки, воно буде більше. І при розв'язуванні нерівності це інший інтервал. Так, одразу мінус три що зробили?
Вбивається.
Вибили, t не може бути від'ємним. Далі, в нас t повинно бути більше або дорівнює нулю. Тобто знов два мінус одинадцять має бути таким. Тобто а має бути,
А більше за п'ять і п'ять.
а ти дивись сюди, менше за чотири. Може воно бути менше за чотири і більше за п'ять і п'ять одночасно.
Ні.
Тому ось весь цей випадок до побачення. І тоді єдине, що нас влаштовує, дивіться, це ось цей інтервал. І тоді яке буде найменше значення а?
А п'ять з половиною.
От це і все. Ну, дивіться, завдання, ну, досить таке цікаве. І це якраз приклад ще тих завдань ЗНО з параметрами, де, ну, його можна зробити. Можна. Потрібно дуже, дуже уважно все розкласти, але зробити можна. Непогане завдання. Так, гаразд. Давайте будемо рухатися далі. Значить, у нас з вами... Давайте відкриємо наступне, що там у нас, який ми рік з вами розпочали. Пробний, так? Теж дванадцятий рік пробний.
дванадцятий рік пробний.
Ну, давайте, поїхали. Так, давайте відкриємо. Так, дванадцять. Ми закінчили на чотирнадцятому, так?
Так.
Наразі п'ятнадцяте. Ну, дивіться. Ну, поїхали. Так, давайте хто, хто буде читати? Хто буде читати? Хто? Настя? Настя, ну читай. п'ятнадцятий номер. Є умова.
Так, є. Яке з наведених рівнянь має безліч коренів?
Ага. Яке з наведених рівнянь має безліч коренів? Ну, щось таке приходить.
А,
Косинус х дорівнює чому?
Пі,
Пі. А дивись, пі це приблизно скільки?
сто вісімдесят
три кома чотирнадцять.
три.
три чотирнадцять.
Так.
Настя, пи это приблизительно три чотирнадцять. Правда? Косинус.
Так.
Косинус, он в каком сегменте лежит? От минус одного до одного. Косинус завжди від мінус одиниці до одиниці.
До одного.
Тому косинус може дорівнювати три цілих чотирнадцять сотих?
Ні. Ні.
Ніколи не може. Тому перше рівняння відкинули одразу. Х дорівнює мінус х. Якщо ти перекинеш мінус х ліворуч, ти будеш мати рівняння два ікс дорівнює нулю. Звідси ти маєш, що х дорівнює чому?
Нулю.
Нулю. А це один розв'язок. А ось дивись на третє рівняння. Модуль х дорівнює х.
А третє тут модуль х плюс і мінус.
А тут ти можеш сказати, що модуль х дорівнює х, коли х є невід'ємним.
Х є невід'ємним, так.
Це означення модуля. А тут вже тут безліч чисел. Від нуля до плюс нескінченності ти маєш безліч розв'язків.
Так. Я зрозуміла.
Ну, от тоді все. Так, давайте шістнадцять. Опа, що це таке? Циліндр, о, господи. Так, е- Маш, ну читай.
Циліндр, циліндр, радіус основи якого дорівнює чотири сантиметри, висота дванадцять сантиметрів, перетнули площину паралельно, паралельно до його основи, утворюються два циліндри, визначте суму площ повних поверхонь утворених циліндрів.
О, так, ну давайте будемо щось робити. Значить, циліндр, радіус основи якого дорівнює чотири сантиметри. Ну, бачимо на рисунку один. Висота дванадцять. Перетнули площиною. Ну, перетнули. Паралельною його основі. Понятно, два циліндра, визначте суму площ повних поверхонь. Значить, дивіться. Суму площ повних поверхонь кожного циліндра.
Ми розуміємо, що, так, щоб вам було легше, якщо я буду знаходити суму площ повних поверхонь, то я отримую бічну поверхню початкового циліндра плюс чотири площі основи. Маша, це зрозуміло?
М, Так.
Зрозуміло. Значить, тоді, якщо мені потрібно знайти ес один плюс ес два, то це S бічної поверхні плюс чотири S основи початкового циліндра. А радіус у нас чотири, висота у нас дванадцять. Значить, я пишу. Так, S бічної. Як знаходимо?
Пі ар квадрат.
S бічної – це довжина кола основи множена на висоту. Тобто два пі ар помножене на H. Тут, а ось тут площа основи – це що?
Це чотири на пі ар квадрат.
чотири пі ар квадрат. Дивись, я можу два пі ар винести за дужки. Ну, це, це. Значить, в мене тут буде H, а тут буде що?
два. два ар квадрат.
Ну, просто два R.
А, просто два ар.
Так, ти ж два пі ар винесла, маєш просто два R. Так, ну і тоді ось цей вираз в мене. два пі. Так, замість радіуса підставляємо
чотири.
чотири, висота
Получається, дванадцять плюс вісім. Це, ну, получається двадцять.
вісім. І що тут в мене? двадцять і на вісім.
І чотири, чотири на двадцять це вісімдесят, получається сто шістдесят пі.
Так. Сантиметри квадратні. Так. Ну, це що було? О, сімнадцять. Так, дивіться, спростіть вираз. Так, Вова. Вова, чує мене? Вова є, ні? Так, щось я не чую. Небеський Ярик. Давай, попрацюємо. два корня із двох плюс один на корінь із двох плюс один. Так, значить, дивишся на знаменник, маєш корінь із двох плюс один. В такому випадку, коли у нас є сума чи різниця, ми завжди множимо на сопряжений вираз. Тобто на корінь із двох мінус один множиш.
Значить, тоді тут в тебе два кореня з двох плюс один на корінь із двох мінус один, а тут просто переписуємо. Так, Ярик, давай будемо розкривати дужки.
Умножаем два корня из двух на корень из двух. Получается четыре.
Угу.
Минус два корня из двух плюс корень из двух минус один.
А внизу сразу сворачивай.
Так. Корень из двух минус один в квадрате. два минус один.
А мінус Б на А плюс Б, А квадрат мінус Б квадрат, різниця квадратів. Значить, маєш два мінус один. Так, ну і тоді, ну, два мінус один зрозуміло, знаменник в тебе вийшов. Так, і тут що в нас залишається?
У нас остается минус три минус два корень из двух.
Угу. Маємо три мінус корінь з двох. Так, і що це? Ну, у нас є такий варіант. Де? Ну, гаразд. Давайте поки що зробимо перерву, після перерви продовжимо.